Теплі історії з Майдану. Добірка оповідей, присвячених учасникам Революції Гідності, увійшла до книги журналістки Христини Бердинських «Єлюди». Видання стало продовженням одноіменного інтернет-проекту блогового щоденника, започаткованого в грудні дві тисячі тринадцятого, після спілкування авторки із медичними волонтерами Євромайдану.
У нього були різні фази, були фази підйому, фази розчарування. Я хотіла показати на приклади простих людей, подивіться, які ми класні, і ми продовжуємо підтримати Майдан. Ми, подивіться, ну це і є ми. І мені здається, якусь свою маленьку роль він в цьому плані зіграв. Тому ось саме на те, щоб підтримати, власне, на позитиві.
Фейсбук-сторінка «Єлюди Майданерс» мала переклади сімнадцятьма мовами, над якими працювали понад сто сімдесят волонтерів. Її оригінальна україномовна версія перекочувала в книгу, котра для багатьох стала несподіванкою. Видавець ініціював її власним коштом, адже читацька увага до тематики неабияка.
Я поставила головну умову, що я відмовляюсь від редактора, щоб хтось переписував мої тексти, я погоджуюсь тільки на коректора, щоб вичитали помилки. Тому що я не хотіла обманювати читача, я хотіла, щоб це був збережений інтернет-стиль, у ньому є своя специфіка і атмосфера, це, звісно, був ризик, але тим не менш, як зараз показує вже два місяці існування книги, що це виправдало себе.
Свою книгу Христина Бердинських презентувала особисто вже в багатьох містах. На зустріч, розповідає журналістка, приходять і самі герої теплих історій, створених у холодні дні. Щоправда, не всі вони одужали чи й вижили. Христина пригадує одного із перших героїв Небесної Сотні Сергія Нігояна, з яким встигла познайомитися й повідати світові про нього.